Alles wird sauber. Все буде чисто. Сьогодні вивчимо лексику, яка пригодиться вам для прибирання. Der Staubsauger – пилосос. Der Putzlappen – ганчірка для прибирання. Der Eimer – відро. Der Besen – віник. Der Handfeger – ручний віник. Der Abzieher – склоочисник. Das Putzmittel – миючий засіб. Die Spülbürste – щітка для миття. Der Staubwedel – щітка для струшування пилу. Die Gummihandschuhe – резинові рукавиці. Der Wischmopp – швабра для миття підлоги. Der Schwamm – губка. Das Kehrblech – савок. Das Geschirrtuch – рушник для посуду.